Давно не було і ось знов. Вчора водій приїхав на вигрузку, і нікому допомагати було там вигружатися. І, ну, якби зазвичай ми кажемо, а є кому там застропить, ще щось. Та ну, і відповідь така була: та ну, за такі гроші треба, щоб і стропальщик їздив з вами. Ну, понятно, що там якось воно це обігралося, ну, хтось промовчав, хтось щось сказав, ну, вигрузилися. А я оце зараз сидю в Епіцентрі, ось тут кава епіцентровська, і, наприклад, тепер у мене таке питання, а з цінами на газобетон, на кирпич, там камінчиків нема в комплекті, случайно, з такими цінами? Або так просто підходиш там, я не знаю, якісь другі будівельні матеріали там теж. Ого, ціна на цемент, а там немає монолітчиків, бетончиків, може в цю ціну там ще заложені вже монолітчики? Ну, люди ж, ви ж, ну, думайте, ми можемо зробити вам і стропальщика, і чого хочете, ну це буде дороже. Ну, то есть їздиться так, що плюс-мінус, от баланс такий. Ви коли автокран заказуєте, з вами з автокрановщиком катається стропальщик? Ну, не катається. Приїжджає автокрановщик, бригада, всі плити ложаться. Так само і з маніпуляторщиком. Ну, з ним не обязаний їздити стропальщик. Це доп услуга. Якщо ви хочете, плюс 1000 гривень, плюс півтори, приїжджає вам стропальщик, плюс 10 тисяч ми й камінчика привеземо вам. Ну, що, позвоните Євгену, ми все зробимо. Що, надо стропальщик, дзвони Євгену. <laughs>